Привіт всім, хто дивиться і слухає мене, бо саме ваш діалог починається саме тут. Бо в етері подкасту про психологію «Тет-а-тет» з Вікторією Колобейчук. І сьогодні я запросила на розмову актора Сергія Кисіля.
Вітаю, вітаю, вітаю.
Вітаю, рада зустрічі. Коли вам дають роль, яка вам, можливо, не подобається, вона, можливо, буде з агресивної сторони або з доброї.
Так.
Як ви знаходите емоції, щоб відіграти роль?
Ну, знаєте, емоції — це взагалі вторинне. Якщо мені дають роль, яка мені не подобається, я відмовляюсь. Це по-перше. Якщо ми говоримо про негативного персонажа, яких я здебільшого граю, це мені дуже завжди подобається, тому що кожен негативний персонаж, антигерой, це завжди виклик. Тому що, ну, що зіграти героя, да? Стати так красиво, вітер дує в тебе, волосся розвівається і все, от ти спасаєш світ. А антигероїв і антагоністів завжди складніше в першу чергу грати, а по-друге, цікавіше, тому що це певний виклик. Актор – це адвокат своєї ролі. І ми маємо виправдати для себе ті чи інші вчинки персонажу. Навіть якщо це якісь маніяки, вбивці і тому подібне, для людей це неприйнятно, а для актора він має виправдати свою роль. Емоція – це вторинна, вона вже з'являється безпосередньо в процесі зйомок. Коли ти співпрацюєш з партнерами, коли ти опиняєшся в запропонованих обставинах. Тому не головна емоція, не на першому щаблі.
Як ви ставитесь до вразливості? От ви можете бути емоційною людиною тільки на камері.
Угу.
Як ви ставитеся до цього поза сценою? І чи ви вважаєте, що це може бути вашим професійним інструментом?
Вразливість?
Емоції.
Ага.
Як ви ставитесь до вразливості і як ви вживаєте свої емоції в реальному житті поза сценою?
Абсолютно так само, як і на сцені, тому що якщо брати систему Константина Сергійовича Станіславського, він трактував, що це актор – це ти в запропонованих обставинах. Тобто так, як ти реагуєш в житті, це ти, це ж не якийсь там персонаж, це ти. І ти вразливий, ти можеш сміятися, ти можеш злитися, ти можеш агресувати, бути жорстоким. І так само і на сцені, і так само і в кіно. Просто вже йти від персонажу, від коли ти знаєш, хто він, що він, навіщо він.
Але емоції — це ж мої.
Чи бували у вас моменти в житті, коли ваша роль могла бути для вас небезпечною і надавити психологічно?
Ну так, звичайно. Ну, кожна роль може бути небезпечною, тому що ти повинен виходити з персонажу. Ти повинен додому повертатися собою, не персонажем. У мене була така історія, де я трошки загрався і вдома в сім'ї почав поводити себе так, як я поводив у кіно.
Це був добрий герой чи...
Це, ну, в мене здебільшого погані герої. <laughs> От. І мені сказала дружина: а-та-та, повертайся, Сергійко, додому. І я це пропрацював. Буває таке, буває, коли заграєшся. Особливо, коли у тебе шалений графік, там 2-3 проекти паралельно, ти можеш загратися і забути, ким ти маєш повернутися додому.
Ви вважаєте, що потрібно повертатися у свою роль додому? Що для вас найгірше? Це провал перед камерою чи в сім'ї? Коли ви приходите з фільму і ваша особистість не повертається.
Ну, звичайно, це провал в сім'ї, тому що перед камерою ти можеш зробити дубль. Якщо ти дубль запоров, режисер скаже: давайте зробимо ще один дубль. А в реальному житті, ну, дублів немає. Власне, як і в театрі теж. Тобто актор не може сказати: так, стоп, і ми будемо починати грати виставу з самого початку. Так і в житті.
Як ви розумієте, де закінчується герой, а де починається? Чи є які у вас виходи з ролі? Ну, ви кажете, що ви не встигаєте повернутися? Ну, бувають такі моменти.
І коли заграєшся, так.
Да, коли заграєтесь.
Так.
Що ви для цього робили, щоб повернутися?
Ні, ну зараз у мене вже такого немає.
<laughs>
Це було трошки раніше. Зараз я чітко розумію для себе, де персонаж, а де я. Персонажі — це ж вони як костюми. Ти сьогодні вдіваєш цей костюм, завтра інший, післязавтра третій. І ну, наразі я вже чітко розумію, де я, а де персонаж.
Яке емоційне завдання на зйомній площадці було для вас найважчим? І як ви з ним впорались?
То ні, не було такого емоційно найскладнішого.
Ну, вам треба було там зіграти якусь важку роль, і вас там попросили якусь роль зіграти.
Так.
Ну, наприклад, там вбивця або ще щось.
Угу. Угу.
Як ви емоційно з цим впорались?
Так абсолютно нормально, це ж моя професія. Кожна роль, вона пропрацьовується задовго до зйомок, коли ще надсилаються сценарії. Якщо це п'єси, то це все робиться з режисером на майданчику. Тому, не знаю, не було у мене таких прям емоційних, не пригадаю.
Добре.
Якщо воно є, то воно буде. Якщо, знаєте, як акторам кажуть, ти актор, а можеш заплакати? <laughs> Ну, можу.
Для вас це легко.
Для мене це, ну, так, ну, це моя професія, звичайно.
Чи було у вас таке через героя, якого ви грали, ви краще зрозуміли самого себе?
Ні. Всі герої, всі персонажі це придумані образи, які ти сам складаєш як пазли. Тому що, я повторюсь, що кожний персонаж це є певний костюм. І при роботі з персонажем ти знаходиш для нього архетип, ти для нього знаходиш певні фарби, якими центрами він живе, працює, тому що у нас є вольовий центр, інтелектуальний, чуттєвий центр. Все це пропрацьований образ, який складається як пазл. І просто вже коли ти йдеш в кадр або на сцену, ти просто вдягаєш цей костюм.
Ну, це класно.
Да. Виходячи зі сцени або з кадру, ти знімаєш цей костюм.
Чи бувало у вас такі випадки, що ви сумнівались у власному таланті?
Абсолютно, завжди. Завжди. Я взагалі самоїд, я постійно комплекс меншовартості. Що взагалі акторство, знаєте, це така професія, де ти маєш постійно доводити, що ти вартий бути в цій професії. Тому що шалена конкуренція. Просто на одну і ту саму роль пробують дуже велику кількість людей. І ти повинен постійно бути у тонусі, повинен постійно бути в тренажі. І звичайно, коли тебе не затверджують, хоча не затверджують не тому, що ти не поганий, що ти не хороший актор, ні. Тому що, ну, тут продюсери бачать таку персонажа, тут там канал може сказати, ні, ми хочемо іншого актора. Там режисер каже, ну, ні, давайте. Потім ансамблеві проби, де не сходяться актори між собою, не підходять один одному. Тому не затверджують не тому, що, повторюсь, тому що ти поганий, ні, а тому що, ну, не зараз. А ми ж то в реальному житті це сприймаємо, ніби, ну, все, типу, я облажався, коротше, я поганий актор і тому подібне. Звичайно, самоїдство постійно. Постійно. Щодня.
Я розумію, тому що в кожній професії є конкуренція, але я зрозуміла вашу позицію, що ви радите всім просто не здаватися. Якщо вас не взяли на роль, нічого, буде інше.
Послухайте, ну, звичайно, не здаватися. В будь-якій професії, тут не тільки в творчій. Якщо ти чогось дуже хочеш, тобі простір завжди це дасть.
Весь простір буде допомагати для того, щоб у тебе збулася та чи інша мрія. Але для цього ти повинен щось робити в будь-якій професії. Ти повинен працювати над собою, ти повинен вдосконалюватись, ти повинен покращувати ті чи інші скіли. Тому що якщо ти будеш сидіти і чекати, нічого не станеться. Нічого не станеться.
Таке цікавеньке питання. Ви дуже багато працюєте, і кожен має свій відпочинок, який йому до душі.
Угу.
Що ви робите після знімальної групи? Як вам краще всього відпочивати? Просто лежати вдома чи прогулятись?
Ой, це залежить від дуже багатьох факторів. Здебільшого я полюбляю дуже гуляти. Я люблю гуляти Києвом, плюс проводити час зі своєю сім'єю, зі своїми дітьми, тому що дитячі емоції, вони завжди сильніші, які перебувають і втому, і поганий настрій. Ти дивишся в ці світлі очки, і в тебе одразу піднімається настрій. Слухаю музику, залежно від настрою, яку. Тобто в мене немає певних пріоритетів. Можу собі трошки помедитувати, сконцентруватися на собі. От. Залежить від обставин.
Ну, актор – це людина, яка відкриває для себе чогось нового, нового себе, нові емоції.
Угу.
Ви граєте різні ролі. То що ви дізнались про себе, якщо би не працювали в цій професії? Що ви відкрили для себе такого нового в цій професії? Що раніше могли не знати, а вам це допомогло? Ваша роль.
Знаєте, я думаю, що я відкрив для себе той факт, що...
Ну, знаєте, можливо, у вас там був характер м'якший, а після ролі він у вас змінився.
Ні, справа не в тому. Я для себе пізнав завдяки акторству, що все в твоїх силах. Абсолютно все. Якщо ти дуже хочеш і йдеш до своєї мети, все буде. Тільки щось роби. Це, ну, ви знаєте, акторство – це вихід із зони комфорту. Ти проживаєш купу життів, різних життів, але висновок завжди один. Якщо ти хочеш, дій. Актор – це дія. Це той, хто діє.
Ну, треба працювати над собою і над своїм талантом.
Ну, звичайно, це не тільки в акторстві. Я вже говорив, звичайно, над собою треба працювати всім і завжди. І якщо ти хочеш більшого. Якщо ти працюєш там, не знаю, кондукторів тролейбусів зараз немає, якщо ти працюєш кондуктором в тролейбусі і нічого не робиш, то ти все життя проживеш і кондуктором в тролейбусі.
І будеш ненавидіти весь цей світ, будеш ненавидіти всіх людей, які тут ходять, тому що зарплату тобі не платять, там люди не розраховуються за проїзд і тому подібне. Розумієте? А якщо я хочу щось змінити в своєму житті, міняй. Тобто дій, тобто роби.
Це класна цитата <laughs> виходить тоді.
Ну, абсолютно. Ну, це вихід із зони комфорту. Ну, ми ж люди, от знаєте, от ми собі складаємо свою певну зону комфорту, де нам хорошо, де нам не страшно, де нам зашибісь. І ми боїмося щось змінювати. Це, знаєте, як от в коробочці, і туди руку виймаєш, і ти не знаєш, що там відбувається. І тому, ой, ні, краще я туди не піду. А можливо, там краще. Можливо, там за цією коробочкою краще. Звідки ти знаєш?
Треба попробувати.
Звичайно, звичайно, треба пробувати. А для того, щоб попробувати, треба вдосконалюватися. Абсолютно завжди. От, наприклад, от хочу я зніматися в європейському, в американському кіно, вивчи мову. От не вдається мені вивчити мову, але я сижу і вчу її, вчу, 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 вчу. Тому що я хочу туди, мені вже тут мало.
Чи хотіли б ви
Хотів.
<laughs> попробувати нову професію, не тільки акторство?
Ой, знаєте, скільки в мене було в житті професій? Я був і співаком, я був і ведучим, Ой, з ким я тільки не був. Я завдяки акторству зараз пробую дуже багато професій, навіть маніяків і вбивців.
Це публічна <laughs> професія, де ви можете відчути себе в іншій.
<laughs> Я от зараз чомусь задумуюсь над продюсерством, не знаю. В мене є режисерська освіта, ну, поки в мене не лежить до режисури. От останнім часом мені чомусь приходять якісь знаки продюсерства.
Займаємо чергу до вас.
А у вас є гроші?
От інші будуть займати.
<laughs> От, тому ні, це просто от воно десь зараз приходить, мені так, я собі трошки думаю, можливо, піти вчитися продюсерству. Побачимо. Я поки не награвся. Я поки не хочу і знімати, не хочу продюсувати, але треба думати на перспективу.
Сподіваюсь, ви знайдете те, що вам ще раз сподобається.
Я знайду абсолютно.
<laughs> І дякую вам за таку щиру розмову. Що ж, це був подкаст «Тет-а-тет» з Вікторією Колобейчук. І пам'ятайте, заглядаючи в себе, ми краще бачимо світ навколо. До зустрічі!